У Коростенській громаді не зафіксовано сказу тварин, але є на території Коростенського району, а саме в СМТ Лугини.
В СМТ Лугини забіг безпритульний кіт на територію домоволодіння, приватний сектор, і покусався з куркою. Власниця хотіла відібрати цю курку, він її поцарапав, і тоді його вже вони вбили, цього кота. Ну і наші викликали ветеринарних лікарів. Лікарі його забрали, ми доставили до Житомирської обласної регіональної лабораторії Держпродспоживслужби, провели дослідження на сказ, виявився позитивний результат, про що нас повідомили сигнальним повідомленням.
Останнім часом про сказ багато новин, зокрема такі. Минулого року у Бердичеві після укусу собаки померла 25-річна жінка. Причина – сказ. А це вже 2023 рік. Пишуть про випадок у Лугинах та про сказ у Звягелі. Захворіла лисиця. А на цьому фото вовк з парку Перемоги, Коростень. Насправді це собака, але дійсно схожа на лісового хижака. Випадкові перехожі запідозрили у тварини сказ і не на жарт перелякались. Про це писали місцеві пабліки. Та згодом зооволонтери повідомили, що забрали собаку вовка. У нього не сказ, а водянка.
Наразі ця собакеня знаходиться в ветлікарні в місті Бородянці. Це хлопчик метис Лайки, звати Дозор. Він нашому притулку Хатіко добре знайомий. На початку війни нам його привели на перетримку, потім відмовились від нього. Ми його прилаштували на підприємство для охорони. Доки не захворів, він знаходився на території підприємства. Робітники намагалися його лікувати самотужки. Потім ветлікаря визивали за власні кошти. На сьогоднішній день стан в нього дійсно тяжкий. Виявили хворобу, яка в народі називається водянка.
Тим не менш, сказ хвилює громадян, тому на цю тему ми поспілкувались з ветеринарами.
Я хочу вам розказати сьогодні про двох основних тварин, з якими ми стикаємося. Це собака і кіт. У котів сказ протікає завжди дуже гостро і завжди у буйній формі. Вони стають апатичні, в них зменшується апетит. На наступний день починається буйна фаза. Вони нападають на всіх, кого бачать. Це дуже опасно, бо коти з особою злістю це роблять в процесі цього захворювання.
Щодо собак, для них характерною є втрата апетиту, відмова від води.
У собак хриплий голос, вони починають гавкати без причин, потім в них іде буйна фаза, під час якої вони, навіть не буйна, а фаза збудження, під час якої вони мовчки нападають на тварин і людей, і так заражають всіх.
Буйна фаза триває 2-3 дні, смерть відбувається на 6-8 день захворюваності. У котів це відбувається швидше, на 2-5 день захворювання.
Щодо страху води у інфікованої тварини, за словами ветеринара, цього симптому може і не бути.
Але гідрофобії як такої в них немає. Гідрофобія – це коли йде страх води, що було дуже великим потрясінням, так як раніше здавалося, що боязнь води є характерною ознакою сказу для всіх видів теплокровних.
Людина може захворіти на сказ після укусу хворої тварини. Слина стає інфікованою за 1-7 днів до появи перших симптомів, тому сказ є досить підступною хворобою.
Можна заразитися тільки від укусу інфікованої тварини, якої, ну, будь-якої теплокровної, але самі страшні є м'ясоїдні хижаки. Це, ну, скажімо так, коти, собаки, лисиці, куниці. Ще такий дуже важливий факт, невідомо жодного випадку, коли поїдали м'ясо або пили молоко хворої тварини, інфікування не відбувається. Інфікування відбувається тільки через покуси або потрапляння інфікованої слюни на рану, подряпину або ссадини.
Сказ у багатьох людей асоціюється з гідрофобією, тобто страхом води. Вірус призводить до смертельного пошкодження центральної нервової системи. Хвороба призводить до сильних страждань і практично завжди закінчується смертю.
Якщо вас укусила тварина, дика або домашня, або безпритульна, або яку ви не знаєте, треба відразу промити добре рану з господарським милом та обробити дезінфікуючим засобом, накласти стерилючу пов'язку, так як 90% сказу можна вбити на цьому етапі, отакою, ну, обробкою. Потім слід негайно звернутися до медичного закладу для того, щоб вам лікар, вже ознайомившись з ситуацією, припише лікування. Закликаю, якщо вас покусали, відразу йти до медзакладу, так як при появі перших симптомів це смертельний вирок.
Щодо квартирних тварин, які не виходять на вулицю, чи можуть вони захворіти на сказ? Вони поза зоною ризику, правильно?
Неправильно, так як переносчики сказу є і кажани, які можуть залітити на балкон, у квартиру. От у мене навіть був випадок, коли до мене на третій поверх влітку залетів кажан вночі.
Він може вкусити тварину, і вона захворіє.
Так. Кажани ще дуже небезпечні тим, що коли вони кусають, в них в зубах є Паралізуючий такий знеболюючий, так як і такого укуса, ну, не відчути. І дуже бували такі випадки, коли захворювали цим захворюванням люди, коли йшли на кемпінг, в походи.
Високий ризик захворіти на сказ є у худоби. Наприклад, корова на пасовищі може зустрітись зі скаженою лисицею. Єдина можливість убезпечитись від хвороби – вакцинування.
Хочу сказати власникам тварин, що всі тварини, які ви утримуєте і знаходяться в ваших домоволодіннях, вони повинні бути щеплені проти сказу. І на сьогоднішній день ветеринарні клініки запровадили ми таке вже, як сказати, такий захід, що тварини не будуть здійснюватися огляд ветеринарним лікарем без щеплення на сказ. Всі тварини повинні бути щеплені, і тоді ви будете убезпечені, і ваші діти від даної хвороби. Раз у рік робиться вакцинація, вона безкоштовна, згідно, ну, у нас в державних установах безкоштовна.
Щодо приватних клінік, там також можна провести щеплення. Тим паче, без вакцини відповідного зразка власники не зможуть вивезти свого улюбленця за кордон. У зв'язку зі спалахом сказу в Коростенському районі деякі клініки запровадили значні знижки, тому вакцинування доступні всім.
Профілактика котів і собак відбувається з трьохмісячного віку щеплення, яке робиться раз в рік кожного року на протязі усього життя. Також можна вакцинувати і свійськогосподарських тварин.
У міській лікарні щеплення від сказу можуть зробити і люди. Це особливо актуально для тих, хто часто контактує з тваринами.
Наприклад, як ми ветеринари, або мисливці, або лісники, є також профілактичне щеплення. Я хочу закликати всіх вакцинуватися, вакцинувати своїх тварин, так як це смертельно небезпечне захворювання.
Якщо ви проживаєте у сільській місцевості, ви можете запросити ветеринара для проведення щеплення своїм тваринам. Для цього потрібно зателефонувати до Державної ветеринарної установи за номером 5 81 60. Цей же номер актуальний і у випадку підозри тварини на сказ. Хвороба підтверджується лабораторно і тільки посмертно. Для аналізу фахівці забирають частину головного мозку тварини і відправляють у Житомир. У разі підтвердження сказу на території запроваджується карантин, як це є наразі у Лугинах.
Накладено карантинні обмеження 9 березня рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Коростенській районній військовій адміністрації було проведено засідання і накладено карантинні обмеження на СМТ Лугини та 10-кілометрову зону навкруги.
Що означають карантинні обмеження для цієї території?
Не можна проводити заходи, там виставкові заходи, завозити тварин, вивозити тварин з неблагополучно населеного пункту. Проводяться щеплення проти сказу всіх тварин, не зважаючи там, чи це кіт, чи собака, чи ВРХ, чи коні, кози, взагалі всіх тварин в неблагополучному пункті вакцинують проти сказу.
Крім того, у карантинній зоні жителі мають бути уважними до своїх тварин, ведуть спостереження і ветеринари.
Ну, можливо, бути в інших тварин поведінка, яка притаманна хворобі, сказу тварин. Вони можуть бути хитка хода, там, слюнотеча, водобоязнь у тварин. Лікар наглядає за даними тваринами.
На території Коростенської громади зафіксованих випадків сказу немає і не було вже протягом 5 років, на відміну від деяких наших сусідів. На завершення нагадуємо про коростенського собаку Вовка, в якого підозрювали страшну хворобу. Він знаходиться у притулку організації «Хатіко». Волонтери були б раді, якби його підтримали смаколиками або коштами на лікування від водянки. Це можна зробити за адресою вулиця Кемського, 60.